Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому тут каналі Здорове Свинарство. Як бачите, ріпак. Пчолка працює фірми Сингента. Ось який він у нас зараз є. Десь по груди. Поле 30 гектарів. Як рясно цвіте. Ось такий він у нас так виглядає. Оброблений він різними препаратами, стимуляторами, синхронізаторами, тобто для покращення врожайності. Хвороб я на ньому не спостерігаю зараз, тобто він себе дуже добре почуває, вологи достатньо. Будемо бризкати через день. Завтра у нас дощ від інсектицидів, тобто будемо бризкати біскаєю, тобто індиферентним препаратом до бджіл повністю. Можна вночі зранку побризкав і мати результат. При тому бджілка буде далі працювати, носити мед, при цьому вона не загине. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Коментуйте, ставте лайки. До побачення.